Вітаю вас в програмі «Українська хвиля». З вами Ірина Вовк-Мельник. Сьогодні я відвідала Kryivka на Боб'єн, волонтерське кафе Комітету допомоги Україні. За допомогою спілки української молоді СУМ Комітет допомоги Україні отримав приміщення, де кожної п'ятниці можна повечеряти та прийняти участь в різних проєктах української громади Монреаля.
Комітет допомоги Україні був заснований у 2014 році під час Майдану, і ми не зупиняли нашу працю ні на рік. Ми працюємо тільки на збір коштів і на покупку всього спорядження, що допомагає нашим бійцям в Україні. Сьогодні в нас вечір такий самий, як і щоп'ятниці відбувається. Це вечір благодійний. На цьому вечорі ми завжди збираємо кошти, які відправляємо в Україну на допомогу нашим бійцям. Це відбувається щоп'ятниці в Криївці на Боб'єн. Будь ласка, приходьте. 30 квітня отут в Сумі відбудеться вечір благодійний, так само звіт від Комітету допомоги України.
В п'ятницю, 3 березня, Kryivka приймала у себе Анастасію Крашеніннікову та Олександра Козинця із музичним проєктом «KRASNA», який вони започаткували ще в Києві. Анастасія Крашеніннікова та Олександр Козинець приїхали з Києва до Монреалю в січні 2023 року.
Там ми провели перший рік війни, волонтерили, їздили на схід, а зараз уже приїхали в Монреаль трохи. Українська громада нас дуже підтримала. Ми прийшли в церкву, а виявилося, що там велика дружня тепла родина, яка нас просто так взяла на ручки і всюду з усіма понесла знайомити і допомагати. Ми так завдяки громаді знайшли меблі в квартиру, взагалі купу всього. І зараз от потрапили в Kryivku на власний концерт.
What if I say there's no right or wrong? What if I don't see that difference anymore? The truth and lies are nothing but tears in your eyes.
Свій стиль музиканти називають Alternative Synth Pop. Їхня музика про любов. Хоч це слово в піснях і не зустрінеш, це все про людські емоції на стани, в яких людина шукає любов до себе, до оточуючих та до самого життя.
That's my call, Tells me it's
І для нас дуже приємно бути тут і виступати для вас, тому що це от наші перші взагалі виступи в Канаді. Дякуємо дуже.
Darkness is all that's ever been. Lock your pain inside, listen to my lies. Don't hold back. Hey, we all know that's not right. Shout, rejoice, broken from inside.
Анастасія та Олександр ще й досі не повністю перейшли на монреальський час.
Що ми засинаємо разом з Україною, просинаємося разом з Канадою, потім ще раз засинаємо разом з Канадою.
А ще Сашко сказав, що вони ще досі не можуть звикнути, що в 10-й годині можна ходити по вулицях, бо ж комендантська година.
Ми не ходимо.
Ми поки да, ще інстинктивно так сидимо вдома, тому що, ну, типу, мало ли, а що туди виходить, можна все і вдень поробити.
<laughs> Да.
У нас от якраз в самому розквіті наш ПТСР після України, так що насолоджуйтесь.
Не так давно Анастасія написала пісню українською.
Палає ніч в пеклі сторі, проліг кордон в місті вікон. Вимикай світло, якщо залишишся. Місто дивилось розбите скло, може, насправді нас не було. Море в твоїх очах, в ньому топлю свій страх. Сірим серпанком мов попелом, втомлені вулиці затягло. Я намалюю шлях он у небесах, там на горі. Видно зорі, парад планет.
Сотні коми вимкнула кольори, навколо все стало лиш чорно-біле, навколо легше вдихати дим і дати нові місця старої сили неба не бачили про нас із тобою завтра напишуть, як звикли ділити вечерю й сон у темних кімнатах слухати тишу. Увімкни світло, якщо прокинешся. Місто дивилось розбите скло, може, насправді нас не було. Море в твоїх очах, в ньому втоплю свій страх. Сірим серпанком, мов попелом, стомлені вулиці затягло. Я намалюю шлях поглядом в небесах, я намалюю шлях до. Я намалюю шлях, я намалюю шлях. Місто дивилось розбите скло, може, насправді нас не було, може, насправді нас не було, не було. Я намалюю шлях.
Ну, ви зараз теж, напевно, здивуєтесь.
Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мине, не студи мене, лихо хай мине. Не студи мене, коня мого, Коня мого білогривого, коня мого білогривого, я домчу, домчу, та й на сході дня вийду кроком в двір, напою коня, вийду кроком в двір, напою коня, за широкий стіл сяду з повагом, а на покуті батько соколом, а на покуті батько соколом, батько з чаркою запитається, а чи мороз степу, та й кусається, а чи мороз степу, та й кусається. Ой, мороз, мороз, не студи мене, не студи мене, лихо хай мине.
Насправді, отче, я вам дуже дякую, що ви нам відкрили їх.
То не я відкрив, це Господь відкрив.
Господи, прости, саме так. Але, ви знаєте, я насправді пишаюся, я тільки познайомилася з цими людьми, і я насправді пишаюся, тому що я дуже хочу, щоб Україну сприймали отакою. Дякуємо вам.
Дякуємо!
Наразі не все так добре зараз у нас на батьківщині, і ми не можемо залишатися осторонь. Тому кожна копійка, яка сьогодні витрачена вами тут, у нас в Криївці, кожен цент, повірте, абсолютно, він зразу йде в Україну. Наприклад, Новий рік відсвяткували, дрон мають.
Побули в церкві, продали сувеніри, продали вушка, маємо ще один ром, маємо ремонт автівки. Тому приходьте до нас. Це підтримка не нас особисто, це підтримка України. Дякуємо вам, що ви тут є. Так, 30 квітня, я нагадую ще раз, мені нагадує Сергій, що 30 квітня ми будемо мати вечір звіт, який буде називатися «Велика Kryivka», де ви почуєте про те, куди пішов кожен цент, витрачений комітетом за останній рік і за всі 8 років. Крім того, це буде величезний концерт і благодійний вечір. Тому чекаємо на вас. Сторінка Комітету допомоги України Монреаль, сторінка Криївки і, власне, всі українські монреальські групи. Дякуємо ще раз вам.